Фільм, в головних ролях якого знімаються Кіран Калкін та ДЖЕССІАЙЗЕНБЕРҐ, а ще він польсько-американського виробництва, і це драма-комедія. В принципі, мені цього було достатньо, щоб зацікавитись цією стрічкою. Але після перегляду у мене навіть не назбиралося слів хоча б на три хвилини, як і емоцій. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Справжній біль». Давайте по порядку. Два брата єврея після смерті бабусі відправляються в тур в Польщу знаковими і трагічними місцями Другої світової війни, заглибитися в ту атмосферу, побачити місця, де жила бабуся, і загалом зрозуміти, як було євреям у ті часи, яким не вдалося втекти від цього режиму. Тож це водночас баді та роуд-муві типу. До речі, ДЖЕССІАЙЗЕНБЕРҐ тут до того ж є сценаристом і режисером, та й загалом це по суті майже автобіографічна стрічка про нього. Один з братів дуже спокійний, має родину, нормальну роботу, в принципі ні на що не жаліється. А ось другий просто відірви та викинь. Ну дуже складна людина, але з ним весело. Головні герої грають двадцятирічних хлопців, що трохи дивно, але загалом на перегляд це не впливає. Ще з ними невелика групка людей та гід. Це основні діючі персонажі, з якими ви проведете ці всього-навсього півтори години, які відчуваються як три. Це кіно про діалоги, про нереальну кількість діалогів, причому головні герої ще й так швидко базікають, що навіть власні думки не встигаєш почути. Частково це халявна екскурсія різними містами Польщі з сумним вайбом. Тут піднімають доволі такі важливі теми, навіть є інтрига в житті одного з головних героїв. Правда, відповіді на свої питання ви так і не отримаєте, тож потім додумайте самі собі, що і як було і чого воно взагалі так. Загалом це важлива тема, про яку не слід ніколи забувати. Але як показує практика, люди так нічому не навчилися, навіть навпаки повністю ігнорують ситуацію, якщо це безпосередньо не стосується їх власного дому. Третя світова вже на порозі, тож рано чи пізно дійде до кожного. Фільм має декілька нагород, якщо що, тож багато таких, як і я, просто не зрозуміють, який це шедевр. Але хімія головних героїв та загалом їх гра мені сподобалася. Приємні спокійні кольори, не був у Польщі, тож не знаю, наскільки чітко її показали, але пострадянська архітектура, вона і в Африці буде такою. Спецефектів немає, все знято наживо, як кажуть. Але якось все по-дитячому, незважаючи на те, що фільм має дорослий рейтинг через вживання наркотиків та тем, про які розмовляють. Музика є, її багато, переважно це Шопен, наскільки я розумію, а можливо це була взагалі одна й та сама композиція, яка постійно повторювалася. Не вразило, але й нічого поганого сказати не можу. Композитор стрічки Роберт Нассау відомий за такими фільмами, як «Кохання хвороба», «Доброго дня, мене звуть Доріс» та «Гола Джульєтта».
Все своє життя дивувався всіма тими жахіттями Другої світової, але зараз це вже так не чіпляє, враховуючи те, що відбувається в Україні. Тому фільм має право на існування. Звісно, це не про нас і не для нас зроблений, та й недоречно приплітати сюди свої проблеми. Але зараз не той час, щоб якось його оцінювати, тим паче дивитися на людей, які вільно подорожують. Ну, якось так. Ну а що?